Росія обіцяє мир, а насправді проводить війну. Це лише одна із заяв, які пролунали на першому в цьому році засіданні Ради безпеки з українського питання. Подробиці з Нью-Йорка від Андрія Васильєва просто зараз.
Протягом останніх днів події на Донбасі стали головною темою обговорення в ООН. Литва скликала екстрене засідання Ради безпеки для того, аби вислухати звіт заступника генсека ООН з політичних питань Джефрі Фелтмана. Він проінформував Радбез про поточний стан справ, заявив про чергову ескалацію насильства, а також закликав сторони до негайного дотримання Мінських угод.
Ні Україна, ні її сусіди, ні увесь регіон не можуть дозволити собі нинішній статус-кво. Ескалація насильства підриває усі мінські домовленості.
Китай та Венесуела, що зазвичай вкрай обережно висловлюються щодо подій в Україні, також закликали до мирного вирішення конфлікту. Позиція Росії істотно не змінилась. Російський представник почав з утисків російськомовного населення, вкотре звинуватив офіційний Київ у порушенні перемир'я, застосував до українського уряду формулювання «так званий» і знову педалював тему фашизму. Фінал засідання був гарячим. Представник України в ООН Юрій Сергеєв подякував членам Ради безпеки за підтримку, заявив про те, що Україна готова підписати угоду про припинення вогню, якщо проросійські бойовики та Росія дотримуються Мінських угод, а також звернувся до Віталія Чуркіна із запитанням, що роблять російські військові на території України. Віталій Чуркін ухилився від відповіді, назвав це засідання Радбезу пропагандистським шоу і звинуватив США та Україну у викручуванні рук. Андрій Васильєв, Т С Н, один плюс один з Нью-Йорку, США.